Вітаю! Greek House. Once again. Знову наша всіма улюблена піта. Сьогодні вона по класній знижечці. Знижка 50%. Піта, як ви бачите, з куркою. А як же, до речі, вона називається? Згідно меню, піта дана називається піта гриль гранде. Насправді вона гранде. Бачите, велика, величезних три шматка курки, курячого філе. А, чотири. Ну і там соус. Ну, звісно, з овочами бідненька, овочів немає, якийсь трішки огірочок, могли б капусточки додати. Але нічого, будемо куштувати. Взяли на десерт ще ягоди, тобто полуничку з шоколадом. Ось таку от, бачите. І будемо куштувати піту і полуничку з шоколадом. А крім того, ми скоро відкриваємо рубрику "Порівняй бургер". І перший бургер у нас буде, напевно, із KFC. Отож очікуйте найближче відео і до зустрічі на нашому каналі. Ставте лайки і пишіть в коментарях, що б ви хотіли, щоб ми зняли. Дякую.